А ви пан Грубер?
Оу, я, так. <laughs> Вітаю. Вітаю.
Вибачте, будь ласка. Ви довго чекаєте?
Оу, якщо чесно, так. Дуже довго. Вже більше 3 хвилин.
Мені так прикро.
<laughs> Я жартую, окей. <laughs> Ой. Просто є стереотип, що всі німці дуже педантичні і шаленіють від запізнення. Я?
Ну, то ласкаво просимо.
О, дякую.
Будьте як вдома, де йде війна.
О, дякую. Оу.
Це теж жарт.
<laughs> Окей, зрозумів. Хлопці, не переймайтеся. Насправді це ми, Європа і весь вільний світ маємо вам догождати. Я? Ви справжні герої. Навіть не уявляєте, наскільки українці всіх вразили.
Та що ми? Хлопці напередку.
О, я. Українське волонтерство – це пазл перемога. Окей? Саме про цей феномен я хочу зняти свій фільм. Всі українці неймовірно потужні і сміливі. Я?
Ой, все. Будемо возити вас хоч до Нового року.
<laughs> Окей.
Куди спочатку?
На початку їдемо до Святой Отець, а потім ваші блогери-волонтери, а потім до Сергій, керівник відділу логістик. Я?
Ясно. Їдемо в церкву.
Оу, є. В церкву їдемо. Окей?